Ну, а від себе хотів би додати дійсно так, тому що е, нам потрібні люди, які розуміють. Це перший момент. Друге, люди, які здатні критично мислити, аналізувати, не довіряти, от він такий хороший, от там в нього там, ну, так багато там нагород, а вони здатні перевіряти, тобто критерії перевірки інформації. Бо на сьогоднішній день найціннішим являється не інформація, а досвід. Я завжди такий привожу приклад. Ви, наприклад, вам треба поїхати в джунглі Амазонки. І ось там, наприклад, ви знайшли там чи в Києві, чи в Вінниці, чи десь в Європі людину, професора чи академіка, який все знає, він написав сотні книг, але в Амазонці жодного разу не був. То з ким би ви поїхали? З цим професором, який знає все, медалі, Нобелівські премії йому дали і так далі, чи з місцевим жителем, де поколіннями виросли там, який не може нормально говорити з вами, може він не все вас розуміє. З ким ви підете? Хто, з ким у вас більше шансів на виживання? Людина, яка має досвід. Тому вірний досвід на основі вірних знань дає можливість людям у сучасному світі бути здоровими.